Що він про вас говорить і кому? Давайте будемо дивитися, що він говорить про вас і кому. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. Давайте будемо дивитися, що він про вас говорить. І спочатку ми подивимося, хто він, який він. Ух ти! Прям верховна жриця сразу. Людина всередині себе приховує всі свої почуття. Він вважає, що це недоречно проявляти їх, показувати їх, недоречно бути дуже таким відкритим, недоречно бути емоційним. Можливо, його навчали тому, що чоловік не має так себе поводити, що чоловік він має всередині себе приховувати всі емоції і не казати про них. Йому від цього дуже погано. У нього від цього можуть стосунки закінчуватися. Можливо, ви від нього хотіли тепла і ласки. І щоб ти показав, що я тобі потрібна. Тут не завжди про букет і сто-п'ятсот трояндочок, понімаєте? Тут може бути про те, щоб от просто покажи, що я тобі потрібна, що ти хочеш бути зі мною. А він, ну ні, надо всередині це все отак от, знаєте, в кулачок собрав і все. І нічого я тобі не покажу. Окей, давайте, що він про вас говорить? Може він, якщо не вам говорить, то може комусь іншому. Ну, конечно, да, взяв і розогнався. Він вас взагалі ні з ким не хоче не обсуждати, але хтось з нього все-таки, знаєте, щось вибив. Очень неохот, неохотливо, да? Але щось вибив з нього. Насправді, все те, що він вам не говорить, ну, тут вообще про інше, тут про те, що всередині нього дуже багато почуттів до вас, але не навчили їх проявляти. Те, що він вам не показує, те, що він вам про це не говорить, це не означає, що цього немає. Цього дуже багато. Він дуже, насправді, серйозно до вас відноситься. До колишньої повертатися не хоче, дівчатки, якщо це когось там сильно хвилює, не хоче він повертатися до колишньої, він не розглядає її взагалі як свою партнерку. Він хоче бути з вами. І якщо його хтось видушив на маленьку розмову, а ну-ка, хто це був? Хто видушив? Хто видушив? Ну, людина, яку ви особисто не знаєте насправді. І людина, яка має для нього велике значення. І він з цією людиною то починав спілкуватися, то припиняв спілкуватися. Тут не видно, чоловік це чи жінка. Але він отак, от, знаєте, з полгорошинки видав про те, що він хоче бути з вами, він вас кохає і він бачить вас як свою дружину, а не колишню. Про колишню вообще забудьте даже думати.